Ситуація третя. Розбираємо так, що як правильно визначити собівартість товару, врахувати брокерські перевезення, експертизу та дозволи. Думаю, що по цьому питанню вже більше є, скажімо так, порозуміння. І ось тут ми знов повертаємося до стандарту дев'ятого запаси, пункт дев'ятий містить перелік, що відноситься до собівартості запасів. А це сума, яка сплачується постачальнику з врахуванням знижок, так? Це сума ввізного мита, це сума непрямих податків у зв'язку з придбанням запасів, які не відшкодовуються підприємству. Тобто мова йде про платника П Д В, який не відшкодує, не так, мова йде про неплатника П Д В, який не відшкодовує П Д В. Це непрямий податок, який не відшкодовується. Транспортно-заготівельні витрати, так, пов'язані з придбанням цього товару, а також інші витрати, які пов'язані із придбанням товару і е, доведення його до е, використання у запланованих цілях. А тому, якщо ми говоримо в контексті імпортного товару, саме імпортного, то крім сум, які сплачуються нерезиденту, в первісну вартість товарів при імпорті також включають ряд таких витрат. Це митні платежі, ввізне мито, плата за виконання митних формальностей у неробочий час або поза місцем розташування митних органів, це є оплата послуг митного брокера, це є витрати на сертифікацію імпортних товарів при умові, що цей сертифікат пов'язаний із конкретною партією імпортного товару. Це є витрати зберігання товарів на митному складі і це є транспортно-заготівельні витрати. При цьому винагорода митному брокеру буде відноситись до інших витрат, які безпосередньо пов'язані із придбанням запасів і доведенням їх до стану, в якому вони придатні для використання у запланованих цілях. Витрати на оплату послуг брокера можна включити до первісної вартості товарів лише при умові, що вони ідентифіковані, що вони безпосередньо пов'язані із придбанням конкретної партії товару. І цікавий момент. Є лист Мінфіну, давній, як світ, дві тисячі тринадцятого року, про те, що якщо послуги митного брокера безпосередньо пов'язані з партією конкретного товару, то це собівартість товару. Але у разі, якщо винагорода митному брокеру виплачується за декларування, наприклад, декількох партій товарів, коли не можна чітко визначити, за якими саме товарами вона пов'язана, така винагорода відображається в складі адмінвитрат. Погодьтеся, це набагато простіше відобразити як винагороду за професійні послуги, як адмінка, але при умові, що неможливо ідентифікувати. Ще як альтернативний підхід – це витрати брокерські віднести до транспортно-заготівельних витрат. Так, до транспортно-заготівельних із розподілом. Мова йде про Т З В і е, який він там рахуночок, двісті вісімдесят дев'ятий, якщо я не помиляюся. Таким чином, брокерські, сертифікація, перевезення – це те, що ми маємо врахувати, коли ми імпортуємо товар. І якщо перевезення ідентифікуємо, можемо віднести на дебет собівартості товару. Якщо не ідентифікуємо, то все-таки через Т З В, через коефіцієнт ми розпорошуємо на вартість товару за формулою, яка є в стандарті дев'ятому. Якщо це сертифікація, знову ж таки дивимося конкретної партії, чи про що взагалі мова, що це за сертифікація. А, і ще цікавий момент. Якщо ми товар продаємо, і мова йде про експорт товару, то брокерський – це завжди дев'яносто третій. Сертифікація теж дев'яносто третій, перевезення дев'яносто третій. Але ж ми з вами говоримо про собівартість імпортного товару. Ось. Ну і що стосується курсу, курсу ен бе у, за яким ми перераховуємо договірну вартість, по питаннях, які в чаті поз'являлись, я розумію, що для багатьох ця тема, ну, скажімо так, є сирою, нічого іншого порекомендувати, як пройти курс «Бухоблік за ен пе ес бе о», де ми це дуже детально у бухгалтерських проводках розбираємо разом з пе де ве, тому що пе де ве теж має свої особливості, там не по переходу права власності, взагалі зовсім по-іншому. Так? Для цілей пе де ве у нас зобов'язання виникають, коли тільки почався рух фізичний товару, а податковий кредит не раніше дати отримання товару. Тому взагалі зобов'язання і кредит – це ще й можуть бути різні періоди. Але як це все в проводки накласти, так, і співставити з бухобліком, звісно, що на цьому курсі «Бухоблік Пе ес бе о», за ен пе ес бе о ми це все проходили.
Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую.